Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Яка шана книжкам?». Відгадайте, будь ласка, загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Як ви вважаєте, що це? Звичайно, це книжка. У світі є безліч книжок. І постійно друкують дедалі більше нових. Чому так багато книг потрібно людям? Книги по-різному служать людям. Які є книги? Книги, за якими ви навчаєтесь, називаються підручники. Книги, які допомагають знайти відповіді на запитання як, чому, звідки, коли, куди, де, навіщо, для чого – це енциклопедії, словнички або довідники. Книги, які ви читаєте на дозвілля, це художні книги, оповідання, казки, розповіді. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Роздивіться уважно обкладинки книжок та впізнайте, що це за книжки. За обкладинками досліди, про що може розповісти тобі ця книжка. На першому малюночку ми бачимо українські народні казки. Тобто із цієї книжечки ми можемо дізнатися безліч різних українських казок. На другому малюночку ми бачимо розповідь, яка називається «Івасикове Різдво». Як ви думаєте, про що можна дізнатися з цієї книжечки? Можна дізнатися про святкування Різдва хлопчиком Івасиком. На третьому малюночку ми бачимо назву книжечки «Тварини на фермі». Дітки, про що можна дізнатися з цієї книжечки? Можна дізнатися, які тварини живуть на фермі, як вони виглядають, що вони їдять. Напевно, ця книжечка для наймолодших читачів. На четвертому малюночку ми бачимо діток і напис «Моє дивовижне тіло». Дітки, як ви думаєте, про що можна дізнатися, прочитавши цю книжечку? Ця книжечка написана для маленьких дослідників, яких дуже цікавить, як складається тіло людини. Саме про це ми можемо дізнатися з кожної зображеної книжки.
А які книжки ви любите читати? Можливо, це якісь фантастичні пригоди, або казки, або розповіді, або оповідання. Чи, можливо, вам до вподоби більше вірші, легенди. Прочитайте, будь ласка, віршик. Світло об'являється, як відкриєш книжку. Де ж воно дівається, як закриєш книжку? Не впадай в зажурості, мій малий читачу. Я те світло мудрості в твоїм серці бачу. Що спільного і відмінного у звичайної книжки та електронної книжки? Дітки, давайте спочатку розглянемо, а чим же ж відрізняється і що собою означає звичайна та електронна книжки. Звичайна книга, яка вона? Вона паперова, вона має обкладинку, вона має сталий шрифт. Для того, щоб її надрукувати, необхідно витратити і мати розходи на папір. У цієї книжки дешевий ремонт і реалізується, тобто продається ця книжка набагато більше і частіше, ніж електронна. Тепер давайте подивимося і скажемо, а які відмінності електронної книги? Електронна книга містить велику кількість книг, тому що вона знаходиться в мережі. Електронна книга має зміну шрифту, тобто ми можемо збільшити, зменшити, зробити шрифт жирнішим або тоншим. Електронну книгу можна слухати, а паперову потрібно читати самостійно. Електронна книга економить папір, тобто не потрібно витрачати папір для її створення. Електронна книга має дуже дорогий ремонт. Якщо сайт з електронними книгами зламається, для цього потрібні кошти, щоб відремонтувати цю книгу. І реалізується або продається електронна книга набагато менше і рідше, ніж паперова. Так, і з тим, що відмінного мають ці дві книжки, ми розібралися. А тепер, дітки, давайте подумаємо і скажемо, а що ж між ними є спільного? Спільного і звичайна, і електронна книжка мають назву. І в звичайної, паперової, і у електронної книжки є автор, тобто людина, яка її створила. Також ці дві книжки мають зміст.
І звичайна, і електронна книга, якщо це офіційна електронна книга, вони є платні, тобто за них потрібно платити кошти. Також і звичайна, і електронна книга можуть бути безкоштовні. Звичайно, ми можемо взяти в бібліотеці електронну на безкоштовному сайті. А ще безкоштовні ілюстрації бувають і в звичайної, і в електронної книжки, тому що за ілюстрації ми не платимо, а платимо лише за інформацію самої книги. Давайте подивимося зараз уважно на малюночки. Чи знаєте ви, як народжувалася книжка? Ми зараз розглянемо малюнки і розкажемо про створення рукописних текстів у давнину. Зверніть увагу, на чому писали давні люди і чи писали вони слова і речення, чи, можливо, малювали малюнки. Розгляньте уважно перший малюнок. Починалося письмо книжки на вологій глині. Подивіться уважно, раніше люди не знали ні букв і звуків, не могли з них скласти слова і речення. Тому для того, щоб повідомити щось іншим, доводилося малювати малюнки, які означали якісь речі та події. Далі люди поступово почали залишати своє письмо на стінах печер. На стінах печер малювалися навіть цілі малюнки, цілі ілюстрації, що хотіла людина передати іншій людині своїми повідомленнями. Далі письмо починалося на корі дерев. Зверніть, будь ласка, увагу, що вже на корі дерев люди почали писати букви і складати ці букви у слова. Поступово кору дерев замінили на шкуру тварин і починали писати вже слова і речення на шкурах тварин. Пізніше створили перший вид паперу. Він був дуже-дуже тонесеньким, і з ним потрібно було обходитися дуже обережно. І називався він папірус. На папірусі могли написати і ієроглифи, букви, і малювати малюнки.
І наостанок ми розглядаємо з вами ще один вид – письмо на бамбукових дощечках. Розгляньте уважно, бамбук складали ось у такі сувої і на кожній дощечці писали якесь повідомлення. І це нібито книжка була складена зі сторінок. Бамбуковий сувій із бамбукових дощечок. А зараз, дітки, перегляньте, будь ласка, відео, з чого виготовляють папір для створення книжки.
Привіт, друзі! Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, із чого людина виготовляє папір. Папір виробляють на паперовій фабриці. З лісу до фабрики привозять соснові та ялинові колоди. Спеціальні машини здирають з них кору, подрібнюють на друзки. Потім друзки варять у спеціальній рідині. З розвареної деревини на паперових машинах виготовляють папір, намотують його у величезні рулони. Рулони відправляють на книжкові фабрики. Тут їх ріжуть на аркуші і виготовляють з них книжки та зошити. Дерево, деревина, папір, зошит. А чи знаєте ви, що папір винайшли у Китаї? Китайці робили його з розмочених рослинних волокон. Для виробництва однієї тони паперу потрібно сімнадцять дерев. А щоб виростити доросле дерево, потрібно не менше шістдесяти років. А з однієї тони паперу можна виготовити близько тридцяти тисяч звичайних учнівських зошитів. А ще з дерева виготовляють меблі, посуд та іграшки. Діти, ви вже знаєте, що природа багата і різноманітна. Вона щедро ділиться з людиною своїми дарами. Людина отримує від природи різні рослини, рибу, птахів, звірів, сировину для виготовлення матеріалів та предметів. На що повинні звертати увагу люди, добуваючи в природі різні матеріали? Так, ви правильно відповідаєте. Добувати їх не більше, ніж потрібно, витрачати економно, саджати нові дерева, відновлювати землі на місці кар'єру, використовувати вторинну переробку сировини. Ось і все, ми добре попрацювали. Бувайте, друзі!
А зараз цікавинка. Папір винайшли в Китаї. Китайці робили його з розмочених рослинних волокон. У Європу папір потрапив між тисячою і тисячою сто роками. Виявилося, що його можна робити з дерева, ганчірок і навіть зі старого паперу, тобто з макулатури. Так з'ясувалося, що папір можна було використовувати двічі, а то й тричі і більше разів. Чи знаєте ви, що для виготовлення однієї тони паперу потрібно зрубати аж сімнадцять дерев? А з однієї тонни паперу можна виготовити близько тридцяти тисяч учнівських зошитів. Звичайно, саме про це сьогодні ми дізналися із нашого навчального відео. Дітки, для довідки, щоб врятувати одне живе дерево від вирубки, потрібно зібрати вісімдесят кілограмів макулатури, тобто паперу. А як ви думаєте, де можна зібрати цю макулатуру? Це можуть бути наші старі учнівські зошити, які ми вже з вами списали. Не потрібні нам газети, журнали, брошурки. Макулатуру можна зібрати в бібліотеках. Дуже часто в бібліотеках шкільних або міських чи районних можна знайти книжки, які вже застаріли, які ніхто не читає, які вже зіпсовані. Так от їх можна не викидати, а всю цю макулатуру збирати і здавати на переробку. Тобто з цієї макулатури можна переробити та створити ще так само багато паперу, зошитів і книжок. Запам'ятай правила користування книжками. Для того, щоб книжка нам служила якомога довше, потрібно з нею гарно поводитись. Мий руки перед тим, як сідаєш читати книжку. Не згинай у книзі сторінки. Не виривай сторіночки із книжки. Бережи книгу від вогню і вологості.
Розірвану книгу обов'язково підклей і відремонтуй. Виготов закладку для книги, щоб знати, на якій сторінці ти зупинився. Не слинь пальці, перегортаючи сторінки, від цього сторінки псуються. Не роби на сторінках книг позначок ручкою або олівцем. Це псує сторінки книжки. Дотримуйтеся, дітки, правил користування книжками, і ваші книжки будуть служити вам довго-довго. Для роздумів. Хто з книгою дружить, той ніколи не тужить. Книжка – то маленьке віконце, через яке весь світ видно. Чому так кажуть? Тому що в книжках можна знайти відповіді на всі свої запитання. Читаючи книжки, ми можемо подорожувати нашою планетою, навіть не виходячи зі свого будинку. А зараз, діти, я пропоную вам виконати завдання разом зі мною в зошиті на сторінках п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Сторінка п'ятдесят вісім, завдання перше. Відгадайте загадку і обведіть відгадки на малюнках. Паперовий кораблик щодня перевозить у трюмах знання. Після плавання цей корабель повертається в рідний портфель. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Не сорочка, а зшита, не кущ, а з листочками. Не людина, а говорить. Дітки, що це? Звичайно, це книжка. Обведіть, будь ласка, правильні відгадки. Сторінка п'ятдесят вісім, завдання друге. Із чим автор вірша порівнює світло? Позначте галочкою свою відповідь. Дмитро Павличко. Книжка. Світло об'являється, як відкриєш книжку. Де ж воно дівається, як закриєш книжку? Не впадай в зажурості, мій малий читачу. Я те світло мудрості в твоїм серці бачу. Що нам необхідно позначити? Чим автор порівнює світло?
Із знаннями. Світло – це знання. Позначте, будь ласка, галочкою правильну відповідь. А тепер подивіться, будь ласка, на малюночок, який ви бачите на своїй сторіночці зошита. Розфарбуйте на малюночку у шафі стільки книжок, скільки ви маєте їх вдома. Це може бути дві, три, п'ять, десять. Можливо, вам доведеться зафарбувати всі книжечки на малюночку, а можливо, деякі залишаться нерозфарбованими. Сторінка п'ятдесят дев'ять, завдання третє. Запишіть, будь ласка, назву своєї улюбленої книжки або намалюйте її обкладинку. Наприклад, мені дуже подобається книжка «Малий та Карлсон, що живе на даху». А ви, будь ласка, напишіть назву своєї улюбленої книжки або тієї книжки, яку ви зараз читаєте. І за бажанням можете намалювати її палітурку. Сторіночка п'ятдесят дев'ять, завдання четверте. Пригадайте, про яку книжку ви написали у попередньому завданні. Запишіть ім'я улюбленого героя з цієї книжки або намалюйте його. Так як я писала про Малюка та Карлсона, мій улюблений герой, звичайно, Карлсон. Тому я записала його ім'я і намалювала самого Карлсона. А ви намалюйте, будь ласка, ім'я вашого улюбленого героя тієї книжки, про яку ви написали, або намалюйте його малюнок. Сторінка п'ятдесят дев'ять, завдання п'яте. Який найкращий лікар для книжки? Поясни. Відповідь знайди і обведи в тексті. Павло Гребенюк. Два лікарі. Вели розмову два дружки. Я хочу лікувати книжки. Візьму я клей, візьму папір і стану лікарем, повір. Я лікар теж, тобі скажу. Та все роблю без клею. Я просто книжку бережу, дружити вмію з нею. Дітки, скажіть, будь ласка, де відповідь, хто із цих двох лікарів найкращий для книжки? Звичайно, другий хлопчик, який сказав, що я просто книжку бережу, дружити вміти з нею, вмію з нею. І тоді її не потрібно буде постійно клеєм і папером заклеювати. Обведіть, будь ласка, в тексті правильну відповідь.
Сторінка шістдесят, завдання шосте. Розгляньте, будь ласка, малюночки, як виготовляють папір. Пронумеруйте по порядку малюнки. Встановіть послідовність етапів виготовлення паперу та книжки. І за схемами, по бажанню, підготуйте невеличку презентацію або розповідь. Подивіться, будь ласка, на малюночки. Сушать і ущільнюють. Вирощують дерева. До фабрик привозять колоди. Пресують на конвеєрі. Додають клей, воду, смолу. Подрібнюють на тріски. Дітки, як ви думаєте, що буде першим із цього малюночка? Вирощують дерева. Так, далі. <coughs> До фабрики привозять колоди, це буде друге. Третє. Подрібнюють на тріски. Далі. Додають клей, воду, смолу, це буде четверте. Наступне. Пресують на конвеєрі, це буде п'яте. І шосте. Сушать і ущільнюють. Будь ласка, пронумеруйте малюнки, як виготовляють папір, послідовності етапів виготовлення паперу. А тепер, дітки, нижче на сторінці шістдесят у шостому завданні давайте розглянемо і пронумеруємо, як виготовляють книжку. Подивіться, будь ласка, на першому малюночку ми вже бачимо готову книжку. На другому малюночку створюють рукопис, на третьому редагують, четвертий малюнок зшивають, п'ятий малюнок друкують і шостий малюнок малюють ілюстрацію. Давайте подумаємо, що буде першим. Створюють рукопис. Далі редагують рукопис, тобто виправляють помилки. Далі малюють ілюстрацію, так, до кожного тексту. Далі друкують. Після того, як надрукували, що роблять? Зшивають, це буде п'яте, і шосте, уже випускають створену книжечку. Будь ласка, пронумеруйте послідовність виготовлення книжечки у своєму зошиті. А наш урок добігає кінця. Оберіть цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку. Зелений колір на уроці мені дуже сподобалось. Жовтий колір на уроці мені сподобалось. Червоний колір на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу роботу та увагу і старанність на уроці. І прощаюся з вами до нових зустрічей!